У нас попереду дуже цікава з вами подорож на тему, як же досягати мети. Це така наука і настільки цікава. І врешті-решт погодьтесь, що ми всі з вами якусь мету досягаємо. Просто у когось вона маленька, мініатюрна, мікроскопічна і, можливо, не така важлива, а хтось досягає глобальної мети. Тож, поїхали. Зараз поговоримо тільки про етапи, а потім в наступних відео будемо розглядати з вами більш розлого і більш глибоко. Перше. Ну, треба визначити з метою, мету треба поставити. Найкраще, що я тільки зустрічав взагалі з того, що я прилопатив тони матеріалу, я навіть цей предмет викладаю, це система SMART. І про неї ми поговоримо трошки пізніше. Вона допомагає дуже чітко, конкретно, просто супер інструмент, щоб поставити правильну мету. Друге. Аналіз поточного стану. Тобто ми зараз намагаємося зрозуміти, в якій точці ми. Пам'ятаєте, як зі шкільної лави, з точки А в точки Б. От нам треба означити цю точку А, що ми маємо. Третє. Врешті-решт, нам треба приступати до планування. Значить, перше ми визначились з метою, поставили, потім зрозуміли, де ми знаходимося, аналіз поточного стану, і потім починаємо планувати. Планувати конкретні кроки, етапи. А щоб планувати, ми беремо мету і розбиваємо її на декілька відрізків, на декілька частин. І от кожний відрізок – це буде наша дорога, або давайте більш точно скажу, наші сходинки до мети. Четверте – це ресурси, якими ми володіємо. Як правило, щоб досягти мету, нам потрібні будуть гроші, люди, час, ну і технології. Наприклад, це от записується зараз це відео на iPhone. Це ж гроші і технології. Далі рухаємось. Ну і врешті-решт ми стартуємо, ми починаємо виконувати. Ну, шосте – це моніторинг та контроль. Окей, ми рухаємось. Чи в тому напрямку ми рухаємось, чи правильно ми рухаємось, наскільки ефективно ми рухаємось. Тобто себе треба постійно моніторити, чи ми не відхиляємось від мети, чи ми швидко не здуваємось, бо, як правило, люди швиденько здуваються. Сьоме. Оцінка результатів. Так, ми рухаємось, потім зупиняємось і давай подивимось, який результат ми досягли. Восьме. Коригування. Тобто тепер ми розуміємо, що досягання мети – це процес непростий, у нас буде дуже багато перешкод, ледь не весь світ повстає проти нас, коли ми намагаємось досягти мету. Ми коригуємо. Потім у нас є успіх, ми його закріплюємо і все закінчується відзначанням та заслуженим відпочинком після того, як ми досягли мету. А вже потім ми залишаємо час, щоб подумати, яка буде наступна мета.